Молодці, молодці. Давай, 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 давай. Хто глибше, хто глибше? Давай, давай, давай. Молодці. Заходьте, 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 заходьте. Молодці, молодці. Заходьте, заходьте, заходьте. Ясміна, давай, давай, давай за нею, давай. Так далеко ви ще не заходили. Давай, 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 давай. Молодці. Давай, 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 давай. Ой, хорошо як. Молодець, Аїша, ти ще так не заходила. Зараз буду запрягати, викупується. Давай, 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 давай. Заходьте, заходь, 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 заходь. Заходь, заходь, заходь. Давай, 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 давай. Давай, давай, давай. Аїша, покажи їй, покажи. Покажи. Отак. Давай, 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 давай. Хороші. Давай, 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 давай. Купайся, купайся. Давай, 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 Ясмінка, давай. Молодці. Давай, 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 давай. В болоті цікавіше виваляться, да? Ай, молодець. Ай, молодець. Оглядає, оглядає. Бачите, Ясміна. Оглянула, оглянула по колу. Куди лягає, і лягла.
Всім привіт, якщо я ще не вітався. Сьогодні маємо такий сонячний день. І маю такий виїзд, мабуть, перший за останні 2 місяці. Коники покупалися трошки. Ясміна зліва в болоті, Марта справа. Ось в такому після зими вони стані в мене. На вівсі потроху поправлені. Зараз вже на зеленій травичці. Хочу в сьогоднішньому відео заодно розкрити два таких народних питання. Знаю просто, що людей такі ці питання турбують, і люди не можуть, як то кажуть, знайти на них відповідь. Є різні догадки, але я скажу те, що я знаю. І на друге питання я це знаю із своїх особистих спостережень. Значить, відповідь на перше питання. Чому у коней, у хлопчиків, да, чоловічої статі, це може бути кінь або жеребець, коли він біжить, у нього часто є такий додатковий звук, як івкання таке в животі. Квок-квок-квок-квок-квок, чи квакання, як його назвати. От і люди не знають відповідь на це питання, але є такі спостереження, наприклад, я чую, що цигани говорять, що такі коні — це хороші коні, добрі до роботи і так далі. Ось і оці звуки додаткові означають, що кінь в даному випадку Напружений. Тобто він або чогось боїться, або він ну, щось робить для себе незвичне, або щось робить помімо своєї волі, так сказати. Ну, це не є погано, але ми повинні розуміти, що, наприклад, якщо у вас стоїть задача, ну, зараз ще йти далі на якісь там діла, да, ризиковані з цим конем, наприклад, там їздить верхи або їхать верхи кудись у якусь ще більш стресову ситуацію, чи щось таке ще більш стресове робить, то це, ну, ви повинні розуміти, що це перший сигнал, що кінь уже напружений. І вже рішення приймати, ну, чи далі вам його напружувати, чи ризикувати там, де ви, ну, щось, чи не треба, то це вже кожен приймає рішення сам. Але от така інформація, так як коні, вони ж не балакають, да? Тобто це ми, якби ми там з людьми, то ми могли б запитати, там, Вася чи Петя, як ти себе почуваєш? Готов ти зараз, так би мовити, залізти на ту березу? А Вася каже: ні, ви знаєте, я боюся і так, зараз ось до тільки перші дві гілячки виліз і вже боюся. А далі на 10-ту я боюся лізти, бо я напружився. То людина вам про це може сказати. А кінь, от саме кінь, оце для вас буде знак, що в даний момент кінь напружений. А вже що робити далі, то вже ваші, як то кажуть, ваше рішення. І тому я думаю, що якщо ми візьмемо якихось старих коней або таких коней, що постійно в якійсь такій звичній своїй роботі, то ми таких звуків, такого напруження від тих коней не почуємо. Тому що вони розслаблені, вони роблять якусь рутинну для себе роботу. І ось в такому плані. А якщо, допустимо, ви починали щось робити з конем, і він був напружений, ну, ви чули цей звук, а потім вдруг цей звук десь зник, то це теж означає, що кінь просто розслабився, для нього ця ситуація вже звична, і він абсолютно, ну, можна з ним далі вже приступати до подальших якихось дій, які ви хочете. Ось така відповідь на це питання. А кожен з вас може перевірити на своєму досвіді таке.
Твердження. Ось уже чому такого коня цигани або якісь досвідчені люди вважали хорошим конем, то це ми просто можемо логічно здогадуватися. Чому може бути хороший такий кінь? Тому що, по-перше, цей кінь є, да, постійно напружений, постійно зібраний. А що значить зібраний? Що він якби, ну, такий живенький, він готовий до роботи, йому тільки, ну, йому не треба батога, да, як до такого якогось розслабленого коня. І він постійно такий, тільки тримай віжки. І ось такі коні подобаються народу більше. Ось таке може бути пояснення, чому такий івкаючий кінь вважається гарним до роботи. І, значить, відповідь на друге питання. Чому у коней часто в гриві заплітаються отакі вузлики різні, як ми кажемо, косички? Люди кажуть, що це там ласочка заплітає, чи ласочка любить коня, вона до нього вночі приходить і йому заплітає ці косички. А інші кажуть, що, наприклад, навпаки, ця звіринка мучає коня, тобто кінь, приходиш до нього, він там змучений може бути, якщо в нього цих багато косичок. Але моя відповідь, моє особисте таке спостереження, от я після зими вичухував гриву, да, своїм коням, то я вам скажу, що оці заплетення і косички на гриві, це саме та уже грива, яка не вичухана, яка повинна була відпасти. Да? Тобто змінює кінь волосяний покрив, і так само в нього випадають коси із гриви, і з хвоста. І оті вже випавші відмерші, які у випадку, коли грива не розчесується, вони запутуються серед тих, які там живі і які живляться і ростуть. Тому що от ці вузлики мої, тобто я спокійно їх вичесував у коня, і вони гарненько собі відходили. Тому у коней... Що там, десь якісь козочка може, да? Коні злякалися. Тому у коней, які постійно розчесуються, вичесується омертвіле це волосся, то таких проблем з цими, як їх назвати, вузликами, косичками немає.
Ну, а в диких коней або в селах, там, де люди не вичесують, там зазвичай є, тому що саме воно відійти не може, запутується старе біля молодого. Ось така відповідь на друге питання. Септр, Марта. Септр, Марта. Де дорога, Марта? Де дорога? Марта, де дорога? А? Де дорога? О! Давай. А? Марта керує по-своєму. Всім гарного дня, до нових зустрічей!